Новітні технології допоможуть відбудувати Ірпінь після окупації. Спеціалісти сканують пошкоджені будинки 3D-технологіями, щоби зафіксувати масштаби руйнувань. Цифровий двійник будівель передають владі та архітекторам для подальшого відновлення. Як працює лазерний сканер, дивіться далі у сюжеті Віталія Залевського.
Ось цей прилад може показати найменші тріщини у будинку. Він уже сканував багатоповерхівку, в якій мешкає Анатолій. Туди російський снаряд прилетів просто у дах. Чоловік виїхав з окупованого Ірпеня, коли будинок був ще цілий. Та, повернувшись, побачив обгорілі стіни, зруйнований дах і затоплену квартиру.
За будиночок те, що красота була около нього все. Коли приїхав, вообще, ну страшно аж. Ніхто їм не здасть і ніхто їм не простить. Скільки вони вже дітей вибили, скільки людей. Хто це їм простить? Та ти що? І таке людям тут наробити.
Мешканці будинку самостійно майже відремонтували дах. На це витратили 800 тисяч гривень. А після 3D-сканування отримали від міської ради потрібні будівельні матеріали для утеплення фасаду.
Ми врахували його, скажімо так, то, що він там відзняв. Проєктант нам, ну так, швиденько дав площу фасадну. Ми розуміли, що у нас тут виходить 2200 квадратних метрів фасаду. Цей прилад порахував.
А ця багатоповерхівка постраждала значно більше. Та попри такі великі руйнування, відновити її шанси є. Тож сканувати будівлю приїхали спеціалісти.
Зараз ви бачите дзеркало, яке обертається, і в цей час йде випромінювання лазеру. Цей прилад дозволяє нам зробити по факту відбиток, цифровий відбиток даної будівлі. І суть технології, що це дуже точна історія, це похибка пару міліметрів на всій будівлі.
3 години роботи лазерного сканера, і ми вже можемо побачити електронний двійник багатоповерхівки.
Оце, що ми зараз бачимо з вами на екрані, це є відображення нашої будівлі у форматі хмари крапок. Якщо ви можете придивитись, то це не суцільне зображення, так як розказував, а воно складається з багатьох вимірювань точок.
Тепер влада та архітектори зможуть зробити висновки про оцінку пошкоджень та реставрацію будинку. За Ірпінь точилися запеклі бої, і росіяни знищували місто цілими кварталами. Зараз тут пошкоджено 3147 будинків. Майже половину з них відновити вже не вдасться, розповідає головний архітектор Ірпеня.
Найтриваліший процес – це розробка проектно-кошторисної документації. Тому от якраз з 3D-сканування дає можливість дуже-дуже Змістити ці терміни в менший бік і дати можливість уже безпосередньо будівельникам прийти на об'єкт і починати роботи.
Відбудовувати Ірпінь нині допомагають іноземні фонди та волонтери, а спеціалісти планують сканувати ще понад 20 будинків. Віталій Залевський, Микола Довгий, 5 канал.